Вітаю вас, шановні восьмикласники, на нашому уроці фізики. Ми з вами звикли до того, що існує багато електричних побутових приладів, наприклад, телевізор, комп'ютер, холодильник, пральна машина, телефон. Уявіть собі на секундочку, що вони перестали працювати. Ми настільки вже звикли і стали залежними від цих пристроїв, що навіть не уявляємо своє життя без них. А чому ж ці прилади називають електричними? Мабуть, саме тому, що їх робота заснована на діях електричного струму. А що ж таке електричний струм? Саме про це ми поговоримо сьогодні з вами на уроці і дізнаємося, що таке електричний струм і яким є його дія. Тема нашого сьогоднішнього уроку – електричний струм, дії електричного струму. Давайте зараз переглянемо дослід.
Два електрометри з посадженими на них кулями. Зарядимо одну з них. З'єднуємо кулі дротом, який тримаємо в руці за пластмасову ручку. Заряд однієї кулі частково перейшов на іншу. Упродовж короткого часу ми отримали напрямлений рух електричних зарядів з однієї кулі на іншу. Електричним струмом називають напрямлений рух електричних зарядів.
Отже, щойно на досліді ми побачили, що стрижнем пройшов електричний струм. Будь ласка, візьміть зошити і запишіть в них визначення, що електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Які ж умови виникнення та існування електричного струму? Перше – це наявність вільних заряджених частинок. Тільки тоді, коли в провіднику є вільні заряджені частинки, які здатні переміщуватися, може в електричному провіднику виникнути електричний струм. По-друге, це наявність електричного поля, яке буде змушувати ці частинки рухатися у певному напрямку. За властивістю проводити електричний струм усі речовини поділяють на провідники, діелектрики та напівпровідники. Перша група – провідники – це речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. Провідниками є метали, як в твердому, так і в рідкому станах, графіт, водні розчини солей, наприклад, кухонної солі, кислоти лугів. Висока електрична провідність провідників пояснюється наявністю в них великої кількості заряджених частинок.
Так, у металевому провіднику частина електронів, залишивши атоми, вільно мандрує по всьому його об'єму, і кількість таких електронів сягає десять в двадцять третій степені в кубічному сантиметрі. Саме наявність великої кількості заряджених частинок дає високу електричну провідність речовини. Волога земля, тіло людини або тварини добре проводять електричний струм, бо містять речовини, що є провідниками. Наступна група речовин – це діелектрики. Речовини та матеріали, які погано проводять електричний струм. Діелектриками є багато твердих речовин – ебоніт, порцеляна, гума, скло та інші. Рідини, дистильована вода, газ, спирт, бензин та інше. А також гази, наприклад, кисень, водень, азот, вуглекислий газ та інше. У діелектриках майже відсутні вільні заряджені частинки, і саме тому вони не проводять електричний струм. Провідники діелектрики широко застосовують у промисловості, в побуті, техніці. Так, проводи, якими підводять електричний струм від електростанцій до споживачів, виготовляють із металів, хороших провідників. При цьому на опорах проводи розташовують на ізоляторах. Це запобігає стіканню електричного заряду в землю. І наступна група речовин – це напівпровідники. Що це за речовини? Це такі речовини, які займають проміжне місце між провідниками та діелектриками. Зазвичай вони погано проводять електричний струм, і їх можна віднести до діелектриків. Наприклад, це такі речовини, як германій, кремній та арсен. І от якщо підвищити температуру або, наприклад, збільшити освітленість, у напівпровідниках з'являється достатня кількість вільних заряджених частинок, і напівпровідники стають провідниками. Напівпровідники дуже часто використовують для виготовлення радіоелектронної апаратури, а також сонячних батарей. Наступне наше завдання на сьогодні з вами – це дізнатися, які дії електричного струму існують. Для цього я пропоную вам попрацювати самостійно, прочитавши параграф двадцять четвертий, вам потрібно буде заповнити табличку за зразком. Табличку перекресліть, будь ласка, в зошит і після цього її заповніть. Отже, що це за табличка? У першому стовпчику вказана дія струму. Тут одразу вже виділені ці дії. Теплова, світлова, хімічна, магнітна і дія струму на організм людини.
За матеріалами параграфа двадцять чотири вам треба буде виділити для кожної дії струму прояв дії, а також приклад застосування записати. На прикладі, перший рядочок – це теплова дія струму. Як проявляється її дія? Дія теплової дії струму проявляється в тому, що коли електричний струм проходить по провіднику, то він його нагріває, тобто проявом дії є нагрівання провідника. І де це застосовується? Наприклад, в таких пристроях, як обігрівач, праска, фен тощо. Я думаю, що кожен із вас зараз може ще принаймні декілька назвати побутових приладів, які саме застосовують теплову дію струму. Подумайте над цим і, можливо, в приклади допишіть е, ті пристрої, які тут не названі.